Рід наш прекрасний духовністю. 14 жовтня відзначають одне з найбільших релігійних свят – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Наші предки вірили, що свято Покрови приносить з собою мир, добро, любов та довіру.
А молоді дівчата чекали Покрову з особливою радістю, адже в той період починалися вечорниці, і незаміжні дівчата промовляли:
Свята Покрівонько, покрий мені голівоньку.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Прийшла Покрова, сиди, чумаче, вдома.
А ще казали, прийшов Покров, не нагрієш хати без дров.
Покрова покриває землю листям, траву снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем.
Ой, милий мій, а я твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
В 1942 році на Покрову було утворено Українську повстанську армію. Тому 14 жовтня святкують як День УПА. В 1999 році свято Покрови в Україні відзначають як День українського козацтва.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 Соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
2014 року на свято Покрови відзначають День захисників та захисниць нашої неньки України.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи у Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Мужність, сила, честь і відвага – це наших воїнів істинна присяга. Доброї вам міцності і згоди, Божого захисту і нашої близької перемоги.
Наші відважні захисники і захисниці, дякуємо вам за сонце, що сходить для нас. Хай Господь оберігає вас.
Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.